Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні наш останній огляд на врожай картоплі. Останні сорти, які ми вибирали в цьому році. А отже, те, що ми бачимо на відео, на нас чекає в кінці якийсь смачний сюрприз. Але спочатку давайте зробимо огляд на сорти картоплі. Це сорт картоплі Билина. Бадилля здорове ще, но сухе повністю. Кущі багатенько, рясно. Картопля рівномірна. О, гарний кущик. П'ять здорових картоплин. Ця була більше, ну нічого. Досить непоганий кущик. Ну, тут також більш-менш нормальний. Непогана картопелька Билина. М-м, гарна. Дві гарних картоплини в кущі. Ось така картопля Билина. Будемо продовжувати копати. Ось такий урожай. Сорт картоплі Билина. Посадили всього відро, а викопали от скільки. Досить таки непогана картопля в цьому році. Така гарна. Є кущі, що в деяких кущах по таких по п'ять-чотири картоплини попадаються. Є деякі, звичайно, кущі, де й маленька, але є досить гарні кущі. В цьому році урожай билини набагато більший, ніж в минулому році. Так що врожай досить гарний. Даною картоплею задоволений. Гарна така гладенька картопля. Трішки такого розовуватого відтінка з красними вічками. Досить гарно. Билина. Це сорт Билина. А це сорт картоплі Лорет.
Такий кущик. Нормально. Картоплинка. Що тут в наступному буде? Ну, такий гарний, рівномірний, рясний кущ. Така от гладенька картопелька, ледь червоняста. І в цьому вся така рівномірна в цьому році. Гарний кущ. Три таких здоровеньких картоплинки. Ну і решта рівномірних. Ну, такі гарні, дві, дві гарні картоплинки. І ще є. Досить непоганий лорет. Ну, отак виглядає врожай лорет в кульці. Це в одній. Таких дві. От такі гарна. Що я скажу, в цьому році, можливо, немає дуже високих картопл... великих картоплин, але вона рясна, рівномірна, врожай досить гарний. Ті кущі, які викопували, були, не було там великих картоплин, ну от такі попалися. Ми не знімаємо по десять дублів, щоб вам показати, які кущі, а там дуже велика картопля. От. Але все-таки багато от такої картоплинки. Гарні вони такі, рівномірні, не досить хай і великі, але те, що треба, такого, так сказати, товарного вигляду основна маса лорет. Як завжди, радує з року в рік. Така гарна, гладенька, ледь червонувата картопелька. Так що врожай такий гарний в цьому році. Рясна. Рясна, рівномірна, без дуже таких великих, але рівномірна. Так що врожаєм сорту Лорет задоволені. Це сорт картоплі Данко. Кущику. Яка гарна. Які дві здорові картопляки не поміщаються і в долоню. О, на гарний кущ потрапили. Подивимося інший.
Ну, тут нема таких великих, але також досить непогана картопля. Ну, і багатенько в кущі. І непогана. Ну, тут поменше. Різні є кущі, значить. Ну і тут в основному рясненько, середнє. Є гарні кущі і рясні, то рясна. Рясна досить непоганий урожай в цьому році. Сорт картоплі Данко. Будемо копати далі. От такий врожай картоплі Данко. От така кучка отримали. Там далі трішки менше кучка, але також є. От яка тут кучка. І тут така. Урожай гарний картоплі. Ну, якщо рівняти по цьому році, то урожай дуже гарний. Звичайно, були роки, бо що й кращий урожай був. Ми цю картоплю нам купили одну картоплинку були. І в перший рік зібрали майже п'ять кілограм з однієї картоплини. Порізали її на декілька штучок. Було, напевно, два чи три куща. Було то п'ять кілограм картоплі з однієї картоплинки. А тепер от розвели в себе і от скільки родить. Да, більшість вона рівномірна картопля. Звичайно, є здоровка, здорова така, досить гарна. Основна маса така рівномірна, середня. Більше до товарної. Ну, в кущі просто багато її. Вона рясна в цьому році. Ну, я ж кажу, для цього року гарна картопля. Але бували роки, що врожай був і кращий. Для нас вистачить. От такий врожай картоплі Данко. Це сорт картоплі Червона Рута. Пізній сорт картоплі. Ось такі в кущі невеличкі картоплинки. Ось такі.
Як пам'ятаєте, з відео копали на Петра і Павла, тут зав'язі майже не було. Ну, такі в кущі. Ось три, три, шість картоплинок невеличких, в основному посадкова. Тут також невелика по цьому для цього року, порівнюючи з минулим роком, коли вона була велика, то тут невеличка. Ось така картопелька. Червона рута. Кущ гарний, бадилля гарне, ну тут в цьому кущі побільше. Скільки картоплин в кущі. Рясно, але не велика. От такий врожай картоплі червона рута. Ось така кучка отримали. Також посаджено було відро. Тільки сорт картоплі пізній, дуже перспективний у нашому регіоні, тому що садимо не один рік, можу сказати з впевненістю. По цьому року можу що сказати, врожай не вдався. Так, вона рясна, в кущі багато картоплин, але великий майже немає. Так, де-не-де попадаються от такі картоплинки, але це, це не велика картопля. Це, це досить дрібна картопля, щоб вважати її великою. В минулому році ми отакою, як в цьому році, велика. Минулого року ми брали садити на посадку, тому що не можна було вибрати меншу. Була досить висока, велика. В цьому році вона рівномірна, в основному на посадку. Так, є великі картоплинки, але їх досить мало. Мало отакі. Такі є, гарні вони, такі величенькі, але їх мало. Причиною цього, скоріше за все, є те, що в кінці липня повністю все бадилля листки з'їв колорадський жук. Картопля сорт пізній, вона ще цілий серпень повинна стояти зелений, зелена аж до вересня. І в вересні тільки почати жовтіти. Але вона вже з початку серпня була без листя і посохла. Тому колорадський жук так, з одного боку допоміг нам вибрати її раніше, ще в кінці серпня, а з другого боку він досить сильно зменшив врожайність даного сорту картоплі. Але сорт картоплі досить хорош, гарний. Червона рута гарна картопля і по смаковим якостям, і по врожайності досить перспективний сорт української селекції. Ну, але в цьому році врожай по кількості Гарний по об'єму і по величині ні. Ну, але все одно досить гарна картопелька. Будемо збирати на наступний рік. Подивимося, що буде наступного року. І от після закінчення копання картоплі, за нашою сімейною традицією, ми завжди жаримо шашлички. Про всі сорта картоплі, які ми викопали в цьому році, я вам розповів у усіх попередніх відео, можете передивитися. Загальний висновок по картоплі і по іншим культурам, які вирощували на присадибній ділянці, зробимо пізніше осені, тому що ще ні моркви, ні бурячка, ні капусти не вибирали, так що загальний висновок по врожайності в цьому році буде відео пізніше. А картопельку ви вже всі переглянули. Ще залишився хіт-парад, але тут трішки згодом, але урожайність картоплі оце в цьому році така, яку ви бачили на відео. Ну а ми відсвяткуємо врожай цього року, який досить гарний, за нашою сімейною традицією, от такими смачними шашличками. Тому бажаю вам не тільки гарного врожаю, а ще смачного столу, щоб завжди було і на столі, і до столу у вас. Пишемо коментарі, якщо вам сподобалося. Ставимо вподобайки під відео. Також не забуваємо підписуватися на мій канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.